Уявіть собі, відстань у часі між винайденням гальванічного елемента, прототипу батарейки, та зарядної станції сягає близько двохсот років. І зараз зарядні станції можуть живити від телефону до холодильника та інших потужних електроприладів. А ви коли-небудь задумувались, яким же чином така маленька коробочка дає так багато енергії? Що це за магія взагалі? Добрий день, сонечки! Вітаю вас на каналі Руслана Ігоровича. Ми разом з YASNO вирішили пролити більше світла на тему електрики і підготували для вас серію цікавих випусків. Сьогодні ми розберемо, як працюють портативні станції, чому вони стали справжнім проривом у світі енергетики і як підібрати під свої потреби станцію. А тепер влаштовуйтесь зручніше і давайте вчити фізику. Що таке портативна зарядна станція? Портативна зарядна станція – це, по суті, такий великий акумулятор з різними додатковими функціями. Вона дозволяє зберігати енергію, а потім використовувати її для зарядки ваших пристроїв, телефонів, ноутбуків, дронів, а також навіть холодильників чи різного типу освітлення. У ній поєднується кілька компонентів. Основне – це батарея для зберігання енергії. Наступне – це контролери напруги для безпечної роботи пристроїв. І останнє – це інвертор, який перетворює постійний струм у змінний. Як працює портативна зарядна станція? Принцип роботи портативної зарядної станції базується на фізиці перетворення та зберігання енергії. Як працює портативна зарядна станція? Перший етап – це зарядка батареї. Станція заряджається від електромережі, сонячної панелі або навіть автомобільного прикурювача. Далі ця енергія зберігається у акумуляторі у вигляді хімічної енергії. Другий етап – це передача енергії. Коли ви підключаєте пристрій, енергія перетворюється з хімічну в електричну. Інвертор перетворює постійний струм, який у батареї, на змінний струм для того, щоб заживити ваші прилади, для більшості побутових приладів. Третій етап – це контроль заряду. Спеціальні мікроконтролери слідкують за тим, щоб струм був безпечний та стабільний для ваших пристроїв. А тепер детальніше про сам процес. Що це значить? Хімічна енергія перетворюється в електричну, електрична в хімічну. Що це взагалі таке? Як зарядна станція накопичує енергію? Коли ви підключаєте станцію до розетки, або сонячної панелі, або іншого виду джерела енергії, електрична енергія перетворюється у хімічну всередині батареї. Батарея має умовно два контейнери для зберігання енергії – катод і анод. Іони літію, це такі дуже маленькі частинки, рухаються всередині спеціальної рідини, яка називається електроліт, від одного контейнера до іншого. В цей же час електрони, носії електричного струму, рухаються по дротам, заряджаючи батарею. Це як заливати воду в бак, ви наповнюєте його енергією, але у хімічному вигляді. Як зарядна станція віддає енергію? Коли ви підключаєте телефон, ноутбук чи інший пристрій, іони літію починають рухатись назад до свого рідного контейнера. Під час цього руху вони штовхають електрони, які створюють електричний струм для ваших пристроїв. Це схоже на те, як тече вода з бака, коли ви відкриваєте кран. Що ж всередині батареї? У батареї є Анод і катод – це дві частини, між якими рухаються іони. Електроліт – це рідина, яка допомагає іонам рухатись. І інвертор. Якщо у вас пристрій потребує змінного струму, як у розетці, він перетворює постійний струм у змінний. Але чому батарея не вічна? Адже нічого не спалюється, нічого не втрачається. Чому вони тоді з часом починають працювати гірше? Справа в тому, що кожного разу, коли іони літію рухаються туди-сюди, матеріали батареї зношуються. І з часом вони вже втрачають свою, грубо кажучи, потужність. Чим корисні портативні зарядні станції? На жаль, після масованих ракетних обстрілів енергосистема України дуже сильно постраждала. І всі українці вже познайомились з таким поняттям, як портативна зарядна станція. Бо це ідеальний варіант, коли ти можеш зарядити цю станцію і під час відключення електроенергії заряджати вже свої пристрої від неї. В залежності від станції вона може заряджати дуже багато електричних пристроїв, від телефонів до холодильників. То ви можете взагалі не користуватися електричним струмом, який є у будівлях або у домах. Як же обрати портативну зарядну станцію? Перше, на що треба звертати увагу, це ємність батареї. Чим більша ємність батареї, тим більше часу вона прослужить. Наступне – це кількість роз'ємів. ю ес бі, розетки. Переконайтесь, що певна кількість є для ваших усіх пристроїв, які вам необхідні. Також основне і дуже важливо – це потужність. Для зарядки звичайних гаджетів вистачає триста або п'ятсот ват, а для живлення побутових приладів вже краще обирати від тисячі ват. Як підібрати портативну зарядну станцію під свої потреби? Добре, давайте розберемось, як же обрати портативну зарядну станцію, яка буде підходити саме вам під ваші потреби. Є кілька ключових моментів, які треба враховувати. Перше – це визначити свої потреби в енергії. Складіть список пристроїв, які ви хочете заряджати, і подивіться, скільки вони споживають. Наприклад, ноутбук – це п'ятдесят сто ват. Мала побутова техніка від лампи до вентилятора – це вже від ста до трьохсот ват. Холодильник або обігрівач – це вже п'ятсот плюс ват. І якщо плануєте заряджати кілька пристроїв одночасно, просто складайте цю суму і вже ви можете бачити, скільки вам необхідно потужності для зарядної станції. Наприклад, якщо у вас телефон з батареєю десять ват годин, зарядна станція у вас триста ват годин, триста поділити на десять, ви зможете зарядити телефон близько тридцяти разів. І таким чином ви можете порахувати, наскільки вистачить вашої станції. Третє – це тип роз'ємів. Подумайте, що ви будете підключати. Чи потрібно вам ю ес бі роз'єми, чи потрібно вам розетки для заряджання інших пристроїв. Більшість сучасних станцій мають і ю ес бі, і Type-C, і розетки. Четверте – це час зарядки. Дізнайтесь, скільки ваша станція буде заряджатись від живлення. Зараз такі станції є, які заряджаються за одну-дві години, але є, які заряджаються п'ять-шість. Тобто це треба також враховувати, е, підлаштовуючись під графіки відключень світла. Наприклад, якщо ви хочете живити невелику техніку вдома, то вам вистачить станції від тисячі ват. Це типу комп'ютер разом з моніторами, телефони, ну і, можливо, телевізор. Сьогодні ми розібрали, як працюють портативні зарядні станції і як все ж таки обрати модель в залежності від ваших потреб. Сподіваюсь, тепер ви точно знаєте, який саме тип зарядної станції вам підійде і стане вам надійним помічником. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись або поділитись із друзями. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви портативними зарядними станціями і яку модель використовуєте. А на сьогодні все. Пам'ятайте, що фізика – це не тільки про науку, а ще й комфорт у вашому повсякденному житті. Любіть Україну та фізику. Гарного вам дня! А ще я хотів привітати вас з новорічними святами. Е, не буду <laughs> казати, як всі кожен рік президенти, що у нас був дуже важкий рік. Я думаю, ви всі і так чудово розумієте. Що б мені хотілося вам побажати? Перше, хочу сказати дякую за те, що ви тут, за те, що ви дивитесь це відео, і за те, що ви підтримуєте мене тим самим. Я вам дуже за це вдячний, і я буду робити ще краще, ще більш якісніше і просто ще більше буду робити. Дякую вам, що вірите мені і покладаєте надії, а я буду намагатись їх виправдовувати. Я вірю у вас, я вірю у наш український народ. Я впевнений, що ми з усім впораємось. І я бажаю вам, щоб у наступному році у вас було більше приводів для того, щоб сміятись, і менше приводів для того, щоб плакати. Будьте сильними і не губіть те світло, яке знаходиться всередині вас.